Заява Росії про канонічну церкву в Україні – це божевілля і знущання з Ради безпеки ООН. Так, постійний представник України при організації Сергій Кислиця відреагував на рішення Кремля скликати Радбез нібито через утиски російської церкви. Мовляв, єдиною канонічною в Україні є УПЦ. І дипломат назвав заяви Москви черговими вигадками на кшталт вже заяв, які лунали в Радбезі про бойових комарів, про брудну бомбу, про секретні біолабораторії. Кислиця зачитав заяву УПЦ Московського патріархату, яка зазначила, що, цитую, не зверталась до жодної держави про допомогу в захисті своїх прав, тим більше до держави, яка вчинила віроломний збройний напад на Україну. УПЦ також закликала російську владу не виступати від імені церкви на міжнародних майданчиках і не використовувати релігійний чинник у своїх політичних цілях. Сергій Кислиця також зазначив, що Кремль намагається відвернути увагу Радбезу від реальних загроз і приховати свої воєнні злочини за димовою завісою. Нагадаємо, що в усіх областях України Служба безпеки України проводить перевірки в храмах і монастирях Української православної церкви Московського патріархату. Під час обшуків знаходять російські пропагандистські матеріали. І Верховна Рада зареєструвала законопроект про заборону в Україні УПЦ Московського патріархату.
На жаль, ми тут через нісенітниці, які нас змушує слухати Російська Федерація. Якби вона була зацікавлена в обговоренні прав людини у Раді безпеки і свободі віросповідання, то, можливо, саме час повернути права людини до порядку денного Ради та детально розглянути ситуацію з правами людини в окупованому Криму, про що висловився генеральний секретар. А також узяти до уваги звіт Незалежної міжнародної слідчої комісії щодо України, створеної Радою ООН з прав людини.